Ну що ж, усім привіт, друзі! Ми йдемо гуляти, і я беру з собою Ладу. Саме так, ми приїхали до бабусі, я вам нічого не розказувала, але так, ми зараз, думаю, що через трішки будемо йти вже. Ось, я зараз тут стою, і Лада у мене так от вдягнута. У нас вже вечір, навіть сказати, можливо, навіть <laughs> трошки пізніше, тому я вдягнула їй такі ось шкарпетки. Вона в мене в такому бодіку з соскою і з такою ось пов'язочкою, яку я, до речі, зробила їй сама з такої ось стрічки і наліпила такі от пластилінові штучки. Зараз ми тут будемо виходити. Отак, у нас тут таке гарненьке небо, вже трошки темніє, бо вже трохи пізненько. А ми тут зараз з Ладою будемо вже йти. Вона у мене тут отак от лежить на ручках. Ось, у нас, до речі, тут були черешні чи вишні. Тут, здається, були вишні у нас, але вже немає. Ну, бо вже якби липень. Я, до речі, ось такій ось шортах і в такій ось, коротше, е, ну, футболці. А вона в бодіку такому. Зніму вам трішки квіточки. Ще таку красоту. І ще. Ми вже виходимо з Ладою, вона у мене так от зараз лежить на ручках. Ми вже йдемо. Ось так. Я думаю, що їй якраз так нормально, тому що на вулиці і не холодно, і не гаряче, в нас так, посередньому. У нас тут трошки капає дощ, але не сильний, тому я думаю, що ми будемо зараз ще гуляти. Ось такий несильний дощик накрапає, але мені здається, що там нічого страшного. Лада тут так в мене лежить на ручках, вона нічого не відчуває. У нас тут, як бачите, трошки накрапає дощ, але не дуже сильно. От, Лада в мене лежить, на неї трошки дощик тут, тут накапав. От. Отак. Дивіться, яке в нас гарненьке небо. Ми тут йдемо, дощик насправді трошки крапає, але, в принципі, не сильно. От. Ну що ж, ми тут так от гуляємо. Я вам кажу усім па-па. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.